У ці спекотні дні лісівники Черкащини працюють у цілодобовому режимі. В регіоні оголошено п'ятий, найвищий клас пожежної небезпеки. Населенню заборонено відвідувати ліс. Причиною надзвичайних ситуацій, кажуть охоронці зелених легень планети, є не стільки природній, як людський фактор.
Людська недбалість у парі зі спекою завдають шкоди лісам Черкащини. Через підвищену пожежну небезпеку жителям області заборонено відпочивати у лісі та виїжджати туди транспортом.
Із загальної площаді 34 гектари майже на сьогоднішній день верховою пожежею у нас пройдено трохи більше 3 гектарів. Тобто ми можемо говорити за те, що знищено лісу на площі 3 гектара, і на сьогоднішній день ми закінчили вже розробку цих згарищ. Це в основному молоді насадження до 10 років. На сьогодні ми маємо в області 5-й клас пожежної небезпеки. Це найвищий, коли забороняється відвідування лісу.
99% лісових пожеж трапляється з вини людини, часто через необережне поводження з вогнем та недбале ставлення до лісових насаджень, кажуть у лісництві. В спекотний період спалювання стерні особливо небезпечний ворог хвойних лісів, шкоди завдає чималої, винного не знайдеш.
Сільхозпали – це біч наш на сьогоднішній день. Діло в тому, що якби більш багатші сільхозпідприємства, вони дискуванням, там, різними механічними методами, а дрібні спалом, суцільним палом. Коли звертаєшся до голови то чи правління, чи товариства, ну, на місці не пійманий, за руку не взятий.
Задля збереження від вогняної стихії зелених легень Черкащини в області працює 23 лісові пожежні станції, на озброєнні яких 30 спеціалізованих машин і трактор. Нині усі підрозділи лісогосподарських підприємств посилено цілодобово патрулюють свої володіння. Задіяний літак, ведеться відеоспостереження. Руку допомоги завжди готові подати рятувальники.
Проведені спільні рейди щодо перевірки стану протипожежного лісових масивів, це поновлення мінералізованих полос, також вивішення наглядної агітації, щоб населення, значить, бачило, що в такий пожежно-небезпечний період недоцільно відвідувати лісові масиви.
Лісові пожежі принесли господарствам чималі збитки. На місці згарищ весною лісівники висадять нові насадження. Аби створити 1 гектар лісу, посадити та доглянути до 5-річного віку потрібно 5 тисяч гривень.